О, Криволап. Це Анатолій Криволап. Його картини вважаються зараз одні з найдорожчих і вже перейшли в напрям інвестиційних картин. Тобто в нього основна суть робот те, що він грає з кольором і дуже багато щодо цього експериментує. Взагалі, що дають виставки художникам? Ну, це, по-перше, їх впізнаваність і показати себе, що ти написав і так далі. Потім ці картини публікуються і, як правило, потім люди, якщо картина опублікована, о, ця така цікава робота. Якщо картина опублікована в якомусь каталозі, вона апріорі буде коштувати дешевше, ніж абсолютно ідентична, але не виставлена в каталозі, не виставлена на виставці, тому що, як мінімум, сам художник сказав своїми діями, що ця картина більш цікавіша і більш значуща для культурного світу.